Tonight's jackpot has.
Найбільший джекпот в історії американської лотереї Powerball – понад дев'ятсот мільйонів доларів могли зірвати у суботу її учасники, але не виграв ніхто. Тож тепер джекпот став ще більшим – близько мільярда трьохсот мільйонів доларів. Така неймовірна сума спричинила у США лотерейну лихоманку. Навіть ті, хто ніколи не грав, поспішають купити квиток і випробувати свою фортуну. Щоправда, шансів у них один на двісті дев'яносто два мільйони. Ті, хто вже придбали квитки, мріють, що зроблять з грошима. Хочу влаштувати гарну подорож, відкрити новий бізнес, щось таке. І благодійність, не будемо про це забувати.
Well, I have seven kids, so college, number one, and then um, put a lot of it away, give some to charity.
У мене семеро дітей, тож перш за все оплата коледжу. Багато відкласти, щось віддати на благочинність. Рекордна сума, хоч і не співставна з американським Powerball, шістдесят шість мільйонів фунтів стерлінгів була цього тижня на кону британської національної лотереї. Джекпот розігрувався вже чотирнадцятий раз поспіль, але цієї суботи виграшними стали аж два квитки.